Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчуцькі перевізники та комунальники до зими готові. Кременчужани радіють снігу, а кременчуцька молодь завершує благодійний марафон «Збір дитячих мрій». Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Головна новина у всій країні – перший сніг. Вчора більшу частину України замело мокрим снігом. Значні опади паралізували рух громадського транспорту у Львові та Києві. Враховуючи штормове попередження від Полтавського гідрометеоцентру, кременчуцькі комунальники теж готувалися до раптового натиску зими. Сьогодні наші кореспонденти з'ясували, чи готові у КТП 1628 до примх зимової стихії.
Невтішний прогноз синоптиків щодо погіршення погодних умов на початку грудня змусив комунальні служби Кременчука перейти в стан бойової готовності. Якщо минулого року працівники зимової бригади КТП-1628 розпочали цілодобовий режим чергування з 12 листопада, то цього року чергування розпочалося з перших календарних чисел зими.
Конечно, мы вчера немножко испугались, посмотрев новости в Киеве, и сделали так, чтобы дежурили все бригады, потому что прогноз погоды может обмануть иногда. Вот. По прогнозу мы планировали две машины вчера, а потом пришлось вывести 10 машин, чтобы не было проблем у нас, чтобы не было, как в Киеве, как в Москве, заторы, пробки.
Але прогнози синоптиків не справдилися. Кременчук не накрило сніжною хвилею, лише трішки полякало. Тому техніка КТП-1628, враховуючи погодні умови, сьогодні вночі практично не виходила на вулиці міста. Працювала лише одна спецмашина, яка посипала піщано-соляною сумішшю мостовий перехід через річку Дніпро. Як запевнив директор підприємства Бахтіяр Мусурманкулов, у цьому році вони ретельно підготувалися до примх зими.
В принципе, мы должны в этом году своими силами закрыть город полностью. В прошлом году брали на помощь ДРСУ. Я думаю, в этом году мы своими силами справимся. Вот. Благодаря помощи городской власти у нас техника полностью обеспечена со всеми комплектующими запчастями. Дополнительно к нашей технике мы в этом году еще приобрели солеразбрасыватель КРАС. Вот на подходе. Вот, и будет нам помогать.
Ну, и бульдозер, который тоже нам, если надо будет, который мы приобрели в этом году, если надо, используем.
Для того, щоб вулиці Кременчука взимку були максимально чистими від снігу і льоду, основну ставку на підприємстві роблять на солорозкидувальні машини, які були придбані за останні півтора роки за міські кошти. Зливова система Кременчука тепер не замулюється, стік води не порушується, величезні калюжі не утворюються. Асфальт, оброблений цим розчином, стає чистим від снігу і льоду вже за годину. В оцих двох ангарах зберігається спеціальна сіль, яку оброблено розчином для проти злежування. В подальшому ця сіль використовується для наших машин, які розкидають сіль на вулицях міста. Проте на підприємстві не забувають і традиційних методів боротьби із ожеледицею. Постійно готується піщано-соляна суміш. Для цього на підприємстві заготовлено і піску, і солі в достатній кількості.
В прошлом году мы делали все, что можно было, но я думаю, водители оценили. Мы делали чистую дорогу, сухой асфальт зимой. Это редкость для Кременчуга тем более. Постараемся в этом году еще лучше. Если ничего такого же сверхъестественного не получится, мы сделаем все в наших силах.
Оновлення міського тролейбусного парку та готовність приватних перевізників до зими. Такі питання сьогодні розглядалися на щотижневій нараді з керівниками автотранспортних підприємств міста. Транспортники запевняють, зненацька зима до Кременчука не прийде.
Нагадаємо, на початку цього року міська влада вирішила покращити електромобільний парк тролейбусного управління новими транспортними засобами, оскільки ті, що сьогодні виходять на маршрути, працюють на ринку пасажироперевезень не один десяток років та значно застаріли. Обійдуться нашому місту нові тролейбуси, 3 спарені та 10 звичайних, у суму майже 34 мільйона гривень. Перший тролейбус вже приїхав днями у Кременчук. Найближчим часом очікуємо ще кілька новеньких машин. Вони суттєво розвантажать міські зупинки, допоможуть у години пік іншому міському транспорту. А ще, на думку начальника відділу транспорту та енергетики Володимира Кургаєва, складуть конкуренцію приватним мікроавтобусам.
Потому что гривна 25, просторный, чистый, скоростной, бесшумный, вот эти вот новые эти троллейбусы, низкополые. Значит, он на 15% экономичнее, чем те, да, Александр Николаевич? Значит, скорость развивает моментально. Вот, я еще раз говорю. Поэтому, значит, я думаю, это будет хорошая конкуренция.
Натомість приватні перевізники, які, до речі, не вбачають у міському електротранспорті конкурента, готуються до зими. І саме вчасно, адже перший сніг дуже швидко може перетворитися на ожеледицю та інші ускладнення на кременчуцьких дорогах.
Я могу с большой уверенностью сказать, где-то процентов 50 транспортных средств уже перешли на зимнюю резину или же резину поставили необходимого качества. То есть протектор должен соответствовать там износу и так далее. Вот. Проверяется у нас в основном вся топливная аппаратура, в том числе, если на газовые, вот, редуктора газовые, на Базах, рутах. Вот. На спринтерах, я вам еще говорю, вся топливная аппаратура. Переходим на зимнее топливо.
Начальник відділу транспорту та енергетики Володимир Кургаєв озвучив цифру готовності автотранспортних засобів приватних перевізників до зими – 50%. Самі ж перевізники твердять, що найменше 80% машин готові до холодів. Що ж, як кажуть, зима покаже. Дмитро Демиденко, Олександр Горбатенко, Кременчуцькі новини.
Цього тижня у Кременчуці завершується марафон «Збір дитячих мрій» та активна діяльність офісів Святого Миколая у навчальних закладах міста. Про ці та інші заходи у рамках акції «Святий Миколай дітям» далі в наступному сюжеті.
Вихованці санаторної групи дошкільного закладу номер 10 не приховували задоволення від зустрічі з активістами молодіжного парламенту Кременчука та комітету молодіжних організацій, які завітали, щоб пізнати дитячі бажання до Дня Святого Миколая. Тож, отримавши від помічників Святого Миколая папір та кольорові фломастери, охоче взялися до улюбленої справи – малювати.
Меня зовут Саша, я человек-ниндзя.
Ти знаєш, коли Миколай приносить подаруночки? Тоді, коли дітки слухняні, а ти будеш слухняним?
Да. Да, я знаю. Да, я стараюсь. Меня Влада зовут. И я хочу говорящую куклу. Супергероя, который летает.
А звати тебе як?
Йона.
Святий Миколай приносить подаруночки тим діткам, які завжди слухаються. Ти можеш вважати себе слух'яним хлопчиком?
Рано. Да, постараюсь.
В середу ми завітаємо до дітей, які знаходяться в пансіонаті Славутич, та в п'ятницю до спеціалізованої школи-інтернат. То маємо надію зібрати до кінця тижня всі мрії дітей на подарунки до Дня Святого Миколая.
Учні спеціалізованої школи номер 10 з поглибленим вивченням англійської мови – активні учасники благодійної акції «Святий Миколай дітям» вже 10-й рік поспіль. Тож і цього року шкільний офіс працює, як то кажуть, на повну потужність. Зібрані подарунки годі й перелічити.
Коли я згадую те, про що я мріяв, коли мені було 9 років, то, власне, я не мріяв про канцтовари чи про книжки, я мріяв про іграшку. І тому, я думаю, найважливіше для кожної дитини – це отримати іграшку, про яку вона мріє.
Благодійники з учнівської спільноти школи номер 10 сповідують принцип «чужих дітей не буває».
Я участвую в этой акции не первый раз. Я принесла только игрушки. Я считаю, что дети-сироты тоже заслуживают на подарки на День Святого Николая.
Цього року в офісі Святого Миколая школи номер 10 з'явилося незвичайне дерево, прикрашене стрічками, іграшками та листівками. Його тут іменують деревом дружби і добрих справ.
Кожна дитина, яка приносить подарунок для дитини-сироти, прив'язує на дереві добрих справ стрічечку, що є символом зробленої гарної справи на користь дітей, які не мають опіки від батьків. Також на цьому дереві ви бачите листи, які дітки надсилають до своїх нових друзів, до дітей, які вони надсилають свої подарунки. Таким чином ми хочемо здійснити такий акт дружби між учнями, які навчаються у нашій школі, та між учнями у притулках.
До кінця цього тижня благодійний збір подарунків для обездолених дітей в навчальних закладах міста завершиться. Натомість розпочнеться активна волонтерська робота в магазинах торговельної мережі Кременчука.
Цього тижня ми навчаємо наших волонтерів, їх близько 320. Вони будуть стояти вже буквально з 11 грудня по магазинам міста. І кожен кременчужанин, який завітає в будь-який великий магазин міста, зможе їх побачити та долучитися безпосередньо в магазині до нашої акції «Святий Миколай дітям».
Неможливо уявити дитячі новорічні ранки без солодких подарунків. Тож давайте разом допоможемо помічникам Святого Миколая здійснити дитячі мрії напередодні Нового року.
Днями із друку вийшла друга книга двотомника творів кременчуцького поета Олександра Пантелея. У збірці представлено лірику, вибране та історичні поеми. Презентація книги відбулася у приміщенні Центральної бібліотеки для дорослих.
На прем'єру книги Олександра Пантелея прийшли його колеги по ремеслу, члени міської літературної спілки «Славутич», учні загальноосвітньої школи номер 28, де навчався поет, його рідні, працівники бібліотеки та почесні гості. Ведуча презентації, член спілки літераторів Ольга Пилипчук зазначила, що за 10 років своєї творчості Олександр вже є автором 9 книг, які знайшли свого читача, свого шанувальника поетичного слова як у Кременчуці, так і Києві. Появі останньої своєї книги поет завдячує почесному громадянину Кременчука Володимиру Матицину та депутату міської ради Кирилові Юхну.
Ми сьогодні зібралися вшанувати справжнього таланта. Дуже приємно, що в нашому невеликому місті є такий майстер. І я хотів би звернути увагу не тільки на майстерність його художнього слова, а й на багатстві духовного світу Олександра. Справді, як читаєш його твори, то диву даєшся, що це написала не молода людина, а здається, що це досвідчений історик, дослідник української нації, української культури, традицій. Але ж це Олександр, 30-32 роки йому, але він вже пише про такі речі, про які пишуть видатні люди.
Талант Олександра, глибину його слова, патріотичний зміст творів відзначали всі виступаючі. Як зізнається заступник міського голови Віталій Малецький, вперше взявши до рук добірку, я не зміг відірватися від натхненних рядків.
Я хочу зачитати кілька рядків, які мені особливо сподобалися. І вони, мабуть, говорять про те, от чим ми зараз живемо ці 20 З лишнім років незалежності. Ще далеко мета, ще не все зрозуміло, і вирує вогонь у живому котлі, де народу мого розправлялися крила, щоб себе вкарбувати у рідній землі. Ще не видно нам тут однієї дороги, щоб до щастя йти крізь тумани століть, але з вірою в серці, у правду і Бога, нас нікому з вітчизною не розділить. Дійсно патріотичні слова, і я впевнений, що і дуже багато тих цитат, які тут представлені і є в цих книгах, вони можуть стати дороговказом для майбутніх поколінь.
Віталій Малецький вручив Олександру Пантелею лист подяку та грамоту від виконавчого комітету міської ради та голови міста Кременчука Олега Бабаєва за його творчі здобутки, популяризацію українського слова та пробудження почуття національної гідності. Також були квіти і слова щирої вдячності від палких шанувальників творчості поета.
Подякувати організаторам сьогоднішнього свята, це Ользі Андріївні Пилипчук і за їхню гарну сьогоднішню промови, сьогоднішню роботу, яка, сподіваюся, залишить у наших серцях гарний слід, що допоможе нам по життю. Всім успіхів!
Сьогодні вранці вулиці Кременчука вдягнули перше снігове вбрання. Двірникам та водіям перший сніг додав клопоту. Хтось дивувався, діти зраділи. Кого ще порадував довгоочікуваний сніг, дізнавалася Вікторія Пальчик.
Ну, первый снег – это есть первый снег, это как новая жизнь начинается, зимний период, как говорится. Но, с другой стороны, особо снега-то не хочется, хочется тепла. Ну, в принципе, что есть, то есть, да.
Ну, приятно.
Не можу сказати, що я зраділа. Просто це було несподіванкою після такої теплої погоди.
Да.
Чому?
Тому що на вулиці було гарно.
Не очень.
Чому?
Ну, как я водитель, то, в принципе, что скользкая дорога, снег, там, ну, пока с утра машину обчистишь.
Пришлось машину обчищать. А так зрадів. Мало снігу, треба ще більше.
И воздух совсем не такой стал, немножко полегче, и на душе полегче. Ну и начинает чуть-чуть болезни уходить.
Не знаю. Сейчас такая жизнь.
Це ж зима есть зима, вже декабрь месяц. Скоро Новый год, снег должен быть, конечно, погода хорошая.
Ну, а як же, зима починається.
Зиму люблю просто.
Ждали ж так долго, наконец-то. Выпал первый снежок.
Не зраділа. Чому? Во-первых, холодно стало, во-вторых, нам роботи більше.
Не очень.
Чому?
То, що багато роботи.
Ну, соскучились со снегом.
Ждемо давно вже зими, якби так би було. Природі положено вже. А як же, треба ж зима, щоб була.
Долівушник.
Я рад, що сніг випав.
Скажем так, моя работа связана с, ну, на улице, поэтому не сильно обрадовался. Было холодно и неуютно очень даже.
Да, дуже зраділа. Я успіла його взяти в руки, ощутити його тепло, його ніжний холод. <laughs> І все так красиво. Дивишся в вікно і не хочеться, щоб він аж розставав. Да.
Тож з першим вас снігом, нехай зима буде справжньою, а про справжні новини з життя міста дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Дивіться нас о 21-й, телефонуйте цілодобово 78 08 18. Побачимося!